Данило Кравченко. Черешня. Він прокинувся від звуків вибухів. Якийсь час намагався зрозуміти, що відбувається, аж потім згадав. Дружини не було поруч. Мабуть, пішла до ванної кімнати, коли почула сирени. Знов десь поряд бахнуло, і вікна дзвінко відізвалися. Сонний, старий, втомлений, він встав, проклинаючи себе і увесь світ, але себе найбільше. Капці сховалися, тож він пішов босоніж. Вона сиділа у ванній на дерев'яному стільці та в'язала. Тобі ж темно, пробуркотів він. Мені нормально, терпляче відповіла дружина. Він знав, що це правда. Він також знав, що вона знає. Йому важко було висловити власні почуття, тож найчастіше у такі моменти він буркотів. Не можна сказати, що їй це подобалося або її це влаштовувало. Скоріше, вона звиклася з цим за ті тридцять сім років, що вони були одружені. Я хочу кави. Мені теж зроби, будь ласка. Він пішов у напрямку кухні, зайшов до зали та зняв телефон з зарядки, підсвітив собі шлях. На кухні знайшов каву та турку. Пе Пе О більше не гатили, але було чутно, як гуркоче та гримає за містом. Він стояв, зачарований цим гуркотом, та знов пожалів себе. Служив він під час холодної війни. Зараз вже надто старий для цього. Майже ні на що не спроможний, хіба що попиляти гілки тієї старої черешні, яка росла поряд із сусіднім під'їздом. Він приніс жінці кави та сказав про це, майже про все, що думав. Нащо тобі та черешня? Вона стара, з неї вже немає користі. У паспорт свій зазирни, а потім відчепися від черешні. Зрозумів? Угу. Кава була гірка, без цукру, а за вікнами потроху світало. Гуркіт та ревіння не затихали. Жінка в'язала шарф. Завтра я закінчу, сказала вона, та попрошу тебе його віддати тим волонтерам. Так, відповів він. Ти знаєш, яким. Вони віддадуть хлопцям. Так.
Уже була майже п'ята ранку. Він допив каву, почав одягатися, взяв рукавички, пилку та сікач. Я пішов. Черешню не чіпай. Угу. Коли він вийшов на вулицю, найпершим бажанням було піти до черешні та порубати її на шматки, спиляти усі гілки, сухі та живі, взяти лопату, підкопати, відрубати всі корені, щоб вона більше ніколи не могла вродити. Він був упевнений, що та й так не зможе, але хотів в цьому пересвідчитися. Чому? Він стояв, чув цей нескінченний гуркіт, чув вибухи, постріли. Сьогодні не буду чіпати кляту черешню, сказав він сам собі та пішов, бо були інші справи. Справ було багато. Іспанська фортеця. Вони швидко звикли до того, що місто неначе сповзає у море або поступово виступає з нього. Втім, попри захват від усього для них нового, дорога від вілли до пляжу та особливо назад здавалася якимось покаранням, суть якого – долати численні сходинки вниз та вверх. Але перші дні все було добре. Вода, прозора біля берега та темно-смарагдова на глибині, була теплою. У місцевих ресторанчиках частували смачним м'ясом, а на обід вона купувала на трьох свіжий ще гарячий хліб, помідори та сир. Їм вистачало, все ніби йшло добре. Потім її син втомився від моря. Його все частіше цікавила місцева автобусна станція. Він постійно питав, де знаходиться Никшич або Скоп'є, або Тірана. Як довго до них їхати? Вони поїдуть хоча б у Цетині. Ось він знайшов чийсь квиток до міста зі смішною назвою Бар. Може, туди? Дочка теж почала нудитися. Не хочу більше м'яса, казала вона. Чевапчичі мені просто остогидли. Або ж у ці химерні мандри ви можете вирушати, але без мене.
Десь під кінець другого дня цього бунту мати вирішила, що вони підуть шукати шпаньолу. Ця думка допомогла їй заснути, хоча місяць тієї ночі світив їм у вікно. Отже, зранку вона повідомила одному похмурому мандрівнику та одній невдоволеній панянці, що в місті не дві фортеці, а цілих три, і в останній вони ще не були. Її маленьке військо не так, щоб зраділо. Втім, після сніданку всі без нагадування надягли капелюхи. Сонце вже добряче припікало. Що ж, це була справжня подорож. Вони шукали позначки до фортеці на металевих та бетонних стовпах, на стінах старих будинків та дерев'яних щитах, йшли вверх однією вузькою вулицею, потім іншою, потім повернули кудись і зрозуміли, що заблукали. Повернулися. Вже почалася спека. Хмари формувалися у них майже над головою та, здавалося, закручувалися навкруги гір, мов солодка вата. «Ми так високо, майже вже в Боснії!» – захоплено вигукнув хлопчик. Помітили повністю зруйнований будинок праворуч від себе. В усі боки стирчала арматура, стін не було, залишки колон дивилися у небо, а вхідні двері валялися на землі так, ніби відчиняли прохід у підземелля. Дівчинка зойкнула та побігла до залізної сітки, що обіймала ділянку зі зруйнованим будинком. Кошенята! Четверо, ні, п'ятеро кошенят бавилися в траві біля огорожі. Хтось був майже білий, хтось плямистий, а інші темні, як ніч. Діти трохи погралися з ними через сітку, нявкотіли та цюцюкали. Вони втрьох рушили далі. Потім досі несподівано знайшли ще одну позначку, пішли під гору і вийшли до фортеці. Спочатку вона відчула розчарування. Споруду вже давно захопили плющ та інші рослини. Здалеку іспанська фортеця виглядала більш солідно, а тут, на місці, все було схоже на купу каміння у хащах. Однак діти були іншої думки. Вони почали гратися в іспанських і турецьких солдатів, потім в привидів, потім ще в когось. «Ми перші знайшли цю фортецю», – з гордістю сказала Віра. Сашко обійняв сестру та додав: «Ти справжній мандрівник, мамо». Вона всміхнулася їм та видала всім води. Потім вони піднялися на стіни і побачили місто майже біля своїх ніг. Море блимало сонячним промінням та здавалося нескінченним, як і шлях назад.
Нічний бігун. Ціль припинила своє існування, і майже одразу вимкнули світло. Можна було сміливо лягати спати. Чіпляючи ліхтар на лоба, я почав наспівати «Sixteen Tons» та пішов до ванни. Завтра потрібно буде купити засіб для прочищення труб і додивитися Ріплі. Не забути купити яблук. У коморі згоріла лампочка. Прання. Холодний душ ненадовго полегшив мій стан, але задуха дуже швидко повернулася. Я ще не встиг влягтися, як почув, що вона наближається. А ось вже й вмощується на мені, як кішка. Пеститься та облизує. Накинув футболку на очі, щоб швидше заснути. Сон блукає десь поряд, втім не йде. На стадіоні хтось вийшов на пробіжку. Я чую, як рипить гравій під його чи її взуттям. Скоріше його. Навряд чи жінка сама піде в глуху ніч бігати стадіоном. Тож він. Потрібно лише викинути всі думки з голови, налаштуватися на цей звук кроків і засинати. Немає нічого простішого, та немає нічого складнішого. Дихати і гнати геть думки. Як же добре не палити, не розбирати день по кісточках, не копирсатися в минулому. Наприклад, не згадувати про той випадок, коли... Стоп. Це саме так завжди і починається. Не потрібно, не потрібно, не потрібно. Три рази досить, краще, ніж два. Точно краще. Печінку можна було смажити довше. Та нормально смажив ту печінку, але можна довше. Чому орловець? Стоп. Ти сам зараз як той орловець у Євгена Плужника. Тільки не в сенсі бажання жінки, а сенсі того, що змінюєш думку по сто разів на хвилину. А ні в чому не впевнений. Слухай кроки та спи. Не згадуй нічого. Особливо той випадок у Тунісі, коли француженка глянула тобі в очі. Ну точно як у Плужника. Не сміятися. Відчуваю, як звідкись прибіг прохолодний вітерець, лизнув мене, як собака, і знову побіг по своїх собачих справах. Спати, дихати. Раз, два, раз, два.
Нічний бігун біжить по воді. Його кроки утворюють брижі. Це, мабуть, море. Ні, це точно воно. Вода не синя і не бірюзова, блаватна. А ось вже він біжить волошковим полем. Волошки риплять під його взуттям. Ціль припинила своє існування. Стогнуть вони та помирають. Ціль припинила своє існування. Співають вони в останню мить. Їхня пісня ритмічна, як військовий марш. Нічний бігун не звертає уваги ні на що. Щойно він був на верхівці циркового шатра. Аж ось я його бачу на вулиці Полтавський шлях, біля будівлі колишнього кінотеатру «Бомер». Він не втомлюється, обличчя не бачу, але впевнений, що воно сама незворушність. Нічний бігун крокує, стрибає, рине. Замість взуття у нього відстріляні артилерійські гільзи. Спина в нього схожа на замок, з баштами, кріпосним муром та брамою. Нарешті відпускаю його, а сам падаю біля оголених жіночих ніг та починаю вкривати їх поцілунками. Хочу бачити очі цієї жінки, але мене підхоплює якась сила, підхоплює і штовхає, жбурляє. Я біжу від неї вночі неосвітленим стадіоном, і під моїми ногами рипить гравій. Немає більше часу. Час відсутній. Я падаю та прокидаюся. Пітьма. Проспект віддалено дихає гулом автівок. На стадіоні хтось бігає. Десь далеко зароджується звук. За кілька секунд стане зрозуміло, чи це сирена, чи мотоцикліст. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.